Компактний хетчбек для міста. Перед вами Mersedes Benz b250e 16 року з пробігом 91 тисяча. Друзі, вітаю! Мене звати Богдан, компанія GENTLEMEN AUTO. І вашій увазі представлений автомобіль, який є в нас в продажі. Дане авто ми особисто оглянули у Норвегії, придбали, привезли, розмитили, сертифікували, підготовили. І тепер він знаходиться в місті Володимирі. Сьогодні у даному відео я зроблю вам огляд на це авто. Даний електромобіль випускався з 2014 по 2017 роки з батареями 31 кВт годин. Чиста ємність 28 кВт годин. Запас ходу в даних електромобілях до 200 км на одному заряді. Влітку, як практика показує, 170-180, взимку 130-140. Сьогодні у даному відео я покажу вам чесний огляд на даний електромобіль. Зовні, всередині, заміри лакофарбового покриття, діагностику проведемо, а також покажу підкапотний простір, що де знаходиться та що за що відповідає. Гарна решітка радіатора, лінзована адаптивна оптика. Ось так автомобіль виглядає зовні. Провели полірування лакофарбового покриття, умивачі фар, гарна літня гума на легкосплавних оригінальних Mercedes дисках, камера заднього огляду. Пробіг автомобіля 91 тисяча кілометрів. Даний електромобіль рахується преміальною версією, хоча вартість його в місті Володимирі 9500 доларів. Це вже з врахуванням підготовки та сертифікації. А тепер перейдемо до огляду салону автомобіля. Тканинний салон з боковою підтримочкою, нічого не пошкоджене. Карти виконані частково з шкіри, пластик, тканина. Передні, задні склопідйомники, регулювання дзеркал, кермо в прекрасному стані, великий монітор, клімат-контроль, підігріви, три режими поїздки. Задній диван збережений. Ось так виглядають карти. Багажник доволі місткий. Зарядний пристрій, присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках зима також. Зі сторони пасажира також все збережене. Доволі м'які сидіння, гарна шумоізоляція.
Крісло у нас з підтримкою для ніг. Ось так регулюється. По висоті регулюється також. Сидіння водія і сидіння пасажира. Перейдемо до огляду сервісної історії даного авто. Так, YouControl дійсний до 26-го року, пройдений у 24-му році. Пробіг 79 тисяч зафіксований. Він-код автомобіля. Все прозоро. Так. До цього, до 24-го року був YouControl, пробіг 64 тисячі. Обслуговувався на офіційному сервісі Mercedes. Дуже багато документів. Пробіг чесний, перевірений. Ну що, дорогі глядачі, тепер зробимо заміри лакофарбопокриття. Тож шинуір у мене в руках. Поїхали. 96, 114, 87, 87, 90, 85, 86, 88, 90, 89, 132, 85, 77, 107. Автомобіль в рідному окрасі, все так, як і було заявлено. Потужність двигуна у даному електромобілі 132 кВт. На хвилиночку це 180 кінських сил. Крутний момент 340 ньютонометрів. Розгін від 0 до 100 км на годину за 7,9 секунди. Максимальна гранична швидкість 160 км. Це у нас передньопривідний автомобіль з одноступеневою трансмісією. Переходимо до огляду підкапотного простору. Ось так все виглядає. Напевно, якби хтось не знав, що це електричний автомобіль, зовні схоже на 2-літровий дизельний двигун. Гвинтики не кручені нічого. Крила також. З цієї сторони також все порядок, без зауважень. Антифриз в нормі.
Зверху чарджер. Електронний блок знаходиться ось тут. Компресор, великий вентилятор, який охолоджує рідину. Також присутній тепловий насос, який дозволить вам проїхати більшу дистанцію, економлячи ваш заряд батареї. Підкапотний простір я вам показав, тепер перейдемо до діагностики даного електромобіля. Попередньо, поки я показував підкапотний простір, я підключив діагностику, бо дуже багато блоків і дуже довго вичитує. Так, автомобіль, бачите, включне запалення. Необхідно буде зробити ТО. Ось так все виглядає, все в зеленому кольорі, все в порядку. Дуже багато блоків, як бачите. А тепер перейду до салону авто, покажу більш детально даний автомобіль. Також розкажу функції по даному електрокару, які присутні. Автомобіль у нас заведений. Бачите, запас ходу на даний момент 178 км. При тому, що показник не повністю заряджений, бачите, акумулятор. То 200 своїх чесних він заряджається. Так, ось так виглядає гарний 8-дюймовий екран. Mercedes-Benz. Допоки запускається, присутні підігріви сидінь. Це максимальна рекуперація, режими поїздки. Дивіться, буду перемикати і буде змінювати запас ходу. Тобто це йде максимально швидкий, екорежим і звичайний. Так, мультимедіа ось тут перемикається. Можна вибирати будь-що: навігація, радіо, під'єднується телефон, Android Auto, Apple CarPlay, все присутнє. Тобто, ось так все виглядає, можна налаштовувати, слідкувати, який йде запас, розхід електроенергії в даному авто. В цілому все дуже просто, клімат-контроль, тож нічого складного. Два ключі, два бардачки. Раз, два. У даних електромобілях мінімальна деградація батареї, оскільки тут немає швидкісного порту, тільки тип другий і чарджер, який приймає заряд до 22 кВт на годину. Для того, щоб переконатися в моїх словах, я покажу вам, який роз'єм встановлений. Як бачите, тип другий, швидкісного порта тут немає. Так що зверніть увагу при купівлі автомобіля на це. А тепер, друзі, переходимо до підсумків по даному електромобілю. Це в нас Mercedes-Benz b250e електромобіль з батареєю 31 кВт годин, запасом ходу до 200 км на одному заряді. А даний електромобіль 2016 року, який ми привезли з Норвегії. Пробіг авто 91 тисяча, які сервісно підтверджені. Попередньо у відео ви в цьому переконалися.
Даний електромобіль має другий комплект гуми на легкосплавних дисках зима, зарядний пристрій, все в комплект. Було проведено полірування лакофарбового покриття, хімчистку салону. Автомобіль в рідному окрасі, є підтвердження замірами товщиноміра. А також провели комп'ютерну діагностику. Все справне, все працює без зауважень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи придбали ви собі такий електромобіль з запасом ходу до 200 км на одному заряді. Якщо вам сподобалось відео, ставимо вподобайку. А ви придбали собі такий міський електрокар з запасом ходу до 200 км на одному заряді? Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях. Наші контакти закріплені під цим відео, також там закріплено Telegram-канал, в якому ми розміщуємо актуальні автомобілі, які є в нас в продажі, викуплені в Норвегії, прямують в Україну або вже розмитнені, підготовлені, як на прикладі даного електрокара. Якщо вам було корисно відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатися на канал. До наступних зустрічей!